Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата, з давніх пір і понині, кажуть, всі на Україні здоровенькі були. Сьогодні я вас хочу познайомити з символом відданості та вірності. Друзі, а ви знаєте? Потікайте, потікайте, нас потікайте. Доброго дня! Доброго дня, дівчатка! А що трапилось? Ми, ми теж хочемо слухати про символ вірності і відданості. Можна? Ну, звичайно, дівчатка. Зараз ми всі разом послухаємо. Мутись зручненько, слухайте уважненько. Буде цікавенько. Символом відданості та вірності є соняшник. Це шанована в народі квітка. По народному повір'ю, соняшник має захисні властивості. Його прийнято ати на вулиці біля будинку. Також сонях клали під подушку, коли хотіли побачити вищий сон. Назва пов'язана з особливостю квітів повертатися до сонця. Ця рослина схожа на сонечко, блакитне небо та поля, засіяні соняшником. Це наша Україна. Соняшника виготовляють олію, яка багата на вітаміни. А бджолам дуже до смаку ця квітка. Давайте, друзі, разом з дівчатками розглянемо соняшник.
У соняшника довге стебло зеленого кольору, на якому розміщена квітка жовтого кольору. Посередині квітки знаходиться насіннячко чорного кольору. На стеблі ми бачимо листочки овальної форми з гострим кінчиком. Ой, як цікаво, правда, Наталочка? Правда, Світланочка. Ми цього не знали. І зараз, малята, я вам покажу, як можна зробити соняшник з пластиліну. Ой, як цікаво! А що нам потрібно для роботи, щоб виконати таку чудову квіточку? Нам потрібно пластилін кольору жовтого, помаранчевого, зеленого, коричневого, стеки, дощечка, аркуш картону, колір на ваш вибір, насіннячка соняха, вологі серветки та ваш гарний настрій. Ну що, дітки, перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Сонечко сяє, пташка літає, дощик весняний поля поливає, діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це люблю, квітучу та сильну країну мою. Друзі, ну що, починаємо працювати. Із жовтого шматка пластиліну я його поділила на п'ять частин, помаранчевий поділила на п'ять частин, зелений шматочок і коричневий шматочок. Починаємо працювати з коричневого.
З нього ми маємо зробити круг. Розминаємо добре пальчиками. Ось так притискаємо добре. Так. Ось так. Бачите, що у нас було коло. Це у нас буде серединка нашого соняшника. Ось так, дивіться, малята. Так, по колу ми його крутимо в пальчиках і отримуємо коло. Ось так. Ось так. Ось, бачите? Ось. Так. Ось. Так. І ось. Так. Спочатку, малята, ми тільки переміряємо, потім ми будемо вже притискати сильніше. Потім ось у нас наше смачненьке, поживне насіннячко соняха. Ми за допомогою нього зробимо зараз серединку. Починаючи зверху, ось так будемо викладати. Ось так. Вибираємо насіннячко крупне, дрібненьке нам не підійде. Ось так. І ось так з нього викладаємо серединку нашого соняха. Ось так. Ось так. І ось, малята, ми майже вже виклали нашу серединочку. Відклали в сторінку. Ось наша серединка така. Так, потім беремо наші кольорові пластилін. Будемо з нього викладати пелюсточки. Дивіться, малята, теж так будемо приплюснувати. Але один кінчик у нас буде гострий, а інший ні. Ось так. Спочатку ми викладаємо помаранчевий пелюсточки. Так. Починаючи зверху. Ось. Сильно, малята, пам'ятаємо, що сильно поки що ми не притискаємо. Слідуча пелюсточка.
Ось тут ми прикладаємо її, проміжок між ними лишаємо. Так, ще одна пелюсточка у нас. Пам'ятаємо, що жовтого кольору у нас п'ять і помаранчевого у нас теж п'ять. Так, притискаємо легенько, не сильно поки що. Ще одна. Так, ось так. І ось ще одна пелюсточка. Теж кінчик в неї гостренький. Так. Ось приклад. І між ними ми зараз робимо такі самі, тільки жовтого кольору пелюсточки. Ось малята. Дивіться, яка краса у нас з вами. Так. Ось так. Поки ми поки викладаємо малята, пам'ятаємо, да? Ще сильно ми не притискаємо. Ми зараз все з вами зліпимо, викладемо. Ось так. Остання пелюсточка. Ось, бачите, малята? Ось. А тепер ми можемо трішечки, ми їх не притискали, можемо підправити. Ось так. Ось. Для цього ми їх і не притискали сильно, щоб ми могли підправити. Ось, бачите? Ми їх трішечки отак підправимо. Ось. Бачите? Так. А тепер з цього зеленого пластиліну ми його ділимо на три частини. Це у нас буде стебло нашого соняшника і два листочка. Ось так. Робимо спочатку стебло. Ось дивіться, як ми зараз будемо з вами робити. Ось так. Пальчиками, починаючи з лівої сторони і качаємо на праву сторону знову. У нас отримуємо майже однакової товщини зі всіх сторін. Ось так. І починаємо зліва і прокочуємо направо. Ось так, дивіться. Так, можемо ще трішечки розкатати.
Так, тепер прикладаємо. Ось так, ось сюди прикладаємо стебельце. Так, що, малята? Бачимо, що ми можемо ще його розкатати. Так, ще. Ну, мені здається, вже досить. Так, прикладаємо ось так, легенько поки що. Ми приміряємо. Так, а тепер з тих маленьких ми робимо з вами, що, малята? Листочки. Ось у соняха листочки ось такі великі. Ось. Прикладаємо один листочок. Так. І ще один листочок. Теж пам'ятаємо, що одна кінчик у нас гостренький. Так, дивіться, ось так. Ось. Ось так. А тепер, малята, добре з вами роздивилися. Все у нас гарно. І тепер ми можемо пальчиком сильніше притиснути, щоб воно трималось у нас. Ось так. Ось. І пелюсточки можемо притиснути. Ось так. Ось, бачите? Так. І серединку можемо приплюснути трішечки. Ось, дивіться. Ось так, сильніше можна обома ручками. Пальчики наші працюють. Так. Бачите, який у нас гарний вийшов сонях, який тягнеться до сонечка. Ось, малята, дивіться, яка краса в нас вийшла. Малята, я знаю, що у вас вийде ще краще. Я буду з нетерпінням чекати ваших робіт. Яка чудова квіточка! Соняшник такий гарний. Так хочеться його зробити. Так, вона така гарна.
Дякуємо вам за таку чудову розповідь про квіточку та про те, як можна її таку гарну зробити. Ми зараз з подружкою швиденько додому і будемо робити. До побачення! До побачення! До побачення, мої дорогенькі! Дякую за увагу. До нових зустрічей!